Доброго дня! Якщо ви дивитеся дане відео, то значить для вас є актуальна тема вступу до аспірантури, а я допоможу вам з нею розібратися. Мене звати Оксана Василівна Степаненко, я доктор юридичних наук, завідувач кафедри кримінального права Національного університету Одеська юридична академія, а також засновниця освітнього простору «Основа Плюс», і ми вже понад 6 років допомагаємо нашим учням успішно здавати кваліфікаційні іспити, такі як ЄФВ, ЄВІ, ЄДКІ, і з цього року ми починаємо готувати до ЄВВ – єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень, який необхідний також для вступу до аспірантури. В даному відео я детально розкажу, що і до чого вступні кампанії до аспірантури 2025 року. І наразі в нас відомо вже, що для того, щоб мати взагалі можливість подати документи до закладу вищої освіти і взяти участь у вступних випробуваннях в рамках закладу вищої освіти до аспірантури, майбутнім абітурієнтам потрібно здати два іспити – це ЄВІ, єдиний вступний іспит, і ЄВВ – єдине вступне випробування з методології наукових досліджень. Щодо ЄВІ нічого не змінюється, ЄВІ, ми його називаємо ЄВІ, да? Тобто тут все залишається так само, як і було для вступу до магістратури, а саме два компоненти – тест загальних навчальних компетентностей або логіка та іноземна мова, яка може бути англійська, німецька, французька, іспанська на вибір абітурієнта. Що стосується єдиного вступного випробування, то тут трошечки вже набагато складніше, так би мовити, адже в нас наразі немає ще затвердженої програми, але я думаю, найближчим часом вона буде, і ми взагалі вперше стикаємося з таким іспитом, але нічого страшного, знаємо також, як і до нього гарно підготуватися. Ну що ж, які основні моменти вам потрібно врахувати, якщо ви плануєте цього року вступати до аспірантури? Ну, по-перше, ви можете використовувати свій сертифікат, якщо у вас є такий, за попередні роки по ЄВІ, тобто з 2023 року, 2024, ну або, відповідно, 2025. Тобто ви можете як використати попередніх років, так і повторно здати саме у 2025 році. Все буде відбуватися через електронний кабінет, саме подача документів, тобто ви реєструєтеся на дані іспити, потім у вас створюється електронний кабінет, і саме через нього ви вже будете подавати свої документи для вступу до аспірантури. Вступ до аспірантури на денну форму навчання виключно на бюджетній основі, тобто контрактної форми для денної форми в нас не передбачено. І після успішної здачі ЄВІ та ЄВВ з методології, тільки тоді вступники до аспірантури мають право вже здавати випробування в рамках закладів вищої освіти, які будуть розміщені тестові завдання там або питання в різних закладах, це по-різному, да, вже на офіційному сайті відповідного закладу освіти.
У нас є ось такий чудовий календарик, який для нас люб'язно також підготувало і міністерство, і Український центр оцінювання якості освіти, де ми бачимо і основну сесію, додаткову. Хочу наголосити для вас, що додаткова тільки для тих, хто з поважних причин не може з'явитися на основну. Вже з 2 травня по 23 потрібно буде обов'язково зареєструватися на дані вступні іспити. Це можна зробити в будь-якій приймальній комісії, в будь-якого закладу вищої освіти. Тобто звертайтеся до будь-якої закладу вищої освіти, приймальна комісія, і кажете, я хочу зареєструватися на дані іспити. До 12 червня в своєму кабінеті ви побачите місце, дату та час проходження даних тестів. З 7 по 28 липня приймете участь в тестуванні і вже до 8 серпня отримаєте свої результати. Так само в нас є терміни, що стосуються додаткової сесії. Ось такими слайдами вам окремо ще раз прописала, щоб ви змогли собі зробити скріншот, зберегти, да, і не пропустити ці важливі дати. Тобто основна сесія 7-28 липня, додатково, якщо ви з якихось причин не змогли здати даний іспит, да, на основну, я маю на увазі не набрати бали, а взагалі не з'явитися, да, якась у вас є причина цьому, то з 18 по 28 серпня ви зможете здати іспити в рамках додаткової сесії. І до 8 серпня та відповідно до 3 вересня ви отримаєте свої результати. Де ж буде відбуватися, да, дані іспити? Вони будуть проходити в закладах вищої освіти, де все обладнано для цього і, безумовно, будуть створені всі належні умови для того, щоб гарантувати об'єктивність результатів учасникам. Вже визначено міста України, населені пункти, де також буде відбуватися тестування, це 20 областей та місто Київ. Всі для вас їх зберігайте, будь ласка, також можна зробити собі скріншот і обрати, яка область, місто для вас буде найбільш комфортнішим і зручним для здачі даних іспитів. Вінницька, Волинська, можливо, в місті Одеса або в місті Київ. Вступники на аспірантуру у 2025 році повинні скласти, ще раз наголошую, саме два іспити. Давайте трошечки коротко проговоримо про кожен із них. Тест ЄВІ, єдиний вступний іспит, складається з двох складників. В один день, в один час ви будете здавати цей іспит. Що стосується взагалі ЄВІ і ЄВВ, чи це можливо взагалі буде два іспити в один день, поки що ми не знаємо, але по практиці здачі вступних іспитів до магістратури, я думаю, що все ж таки це буде два окремих дні. В будь-якому випадку ЄВІ здається точно в один день, тобто у вас буде два блоки: тест з іноземної мови на вибір, наприклад, ви обрали англійську мову, і тест загальних навчальних компетентностей. Прохідний бал для кожного з блоків, тобто окремо по іноземній мові і окремо по тесту загальних навчальних компетентностей з нас становить 150 балів. Також в нашому чаті, який буде закріплений ось тут нижче під відео, посилання на нього, я додам вам таблицю перерахунку балів, і ви зможете подивитися, скільки потрібно відповісти правильно, да, питань, надати правильну відповідь, щоб отримати 150 балів.
І це означає, що вступнику, щоб претендувати на місце в аспірантурі, він повинен набрати мінімум 150 балів за кожен з тестів. Да? І ці результати є обов'язковими для подальшого вступу. Ще ось таку табличку для вас підготувала, щоб ви могли, да, для себе більш додатково проаналізувати, які ж тестові завдання є по кожному із блоків. Крім того, дуже і дуже вам рекомендую подивитися вебінари, які присвячені іноземній мові та ТЗНК. Вони також будуть лінки для них, щодо них в описі до даного відео. Там детальний аналіз, що стосується підготовки до ТЗНК з англійської мови і що стосується підготовки ЄВІ з англійської мови, да, і що стосується окремо підготовки до ТЗНК. Не пропустіть також цю інформацію. Тут ось максимальна кількість, да, цих 30 тестових балів, тут 33 тестових бали, тобто вони переводяться потім ось цю 200-бальну шкалу. І ось тут є QR-коди, де ви можете подивитися програмку. Так, також важливі ці моменти не пропустіть, зверніть на них увагу. Прохідний бал ЄВВ з методології наукових досліджень наразі в нас тільки є в аспекті перерахунку тестових балів, тобто окремо це ніде не прописано, там тестовий бал такий-то має бути для того, щоб подати документи, але ми бачимо перерахунок тестових балів, де вказано, щоб набрати 100 балів, потрібно дати 25 правильних відповідей із 100 питань. Тому рахуємо, що це і буде прохідний бал, тобто 25% правильних відповідей повинні бути надані. Мало це чи багато, враховуючи те, наскільки добре ви знаєте особливості методології наукових досліджень. Тому що, з одного боку, 25% – це не дуже високий бал, да, це не 50% правильних відповідей, але з іншого боку, якщо ви взагалі, наприклад, не вивчали цю дисципліну, якщо ви не знаєте, що таке метод, методологія, які методи є, як ми повинні репрезентувати свої наукові дослідження, то, звичайно, будуть певні складнощі. І для того, щоб було простіше в підготовці, безумовно, для нас готується програма. Міністерство опублікувало на момент запису даного відео проект програми, він є наявний, і відповідно до проекту передбачається 4 блоки. Перший – це особливості науки та наукових досліджень в сучасному світі. Другий ключовий блок, ми бачимо, що фактично більшість питань будуть по ньому, це загальне уявлення про методологію наукового дослідження. І третє – це система організації наукової діяльності. Четвертий блок, він буде, да, досить не широко, так би мовити, представлений в тестових завданнях, це представлення наукових досліджень. Тобто основний акцент, основна увага, я вважаю, повинна бути сконцентрована саме на питаннях методології. Методології, да, що таке методологія, методи і так далі. Але при цьому зверніть увагу, що досить часто, якщо ми беремо до уваги досвід ЄВІ, ЄДКІ, да, ЄФВ, то не завжди ось ці відсотки, питома вага, вони потім репрезентуються в самому тестовому завданні. Тому я вважаю, що в повній мірі потрібно буде розглянути хоча б оглядово, коротко ключові моменти кожного із цих питань.
І, звичайно, я в цьому вам обов'язково допоможу. Я та моя команда, які вже підготували для вас інтенсив підготовки до ЄВВ з методології та ЄВІ з іноземної мови. Зараз коротко розповім про даний інтенсив, що на вас чекає і чому вам точно потрібно до нього приєднатися, якщо ви хочете отримати гарний результат і вступити цього року до аспірантури. Інтенсив з методології, він передбачає зручну платформу. Взагалі всі наші навчання зараз вже відбуваються на зручній платформі з особистим кабінетом, де ви бачите свій прогрес, де ви можете в будь-який момент відкрити, подивитися, чи то тестове завдання, чи то запис занять, чи то матеріали, тобто все зручно в одному місці в вашому кабінеті. Тести формату з поясненнями, тобто це будуть авторські тести, якщо, можливо, в нас буде оприлюднено приклади тестових завдань, ми безумовно їх також пропрацюємо, але так як тестових завдань у нас немає, які нам предоставляло би міністерство, так, то ми будемо виходити з авторських тестів, моїх напрацювань, і, звичайно, це буде також пробне тестування на 100 питань. Також це в нас буде 6 онлайн занять з розборами і тем цих чотирьох, так, і тестових завдань. Будемо займатися щосереди о 18:00, починаємо на початку травня. Плюс обов'язково будуть всі записи, всі презентації, ось такі презентації, як ви зараз бачите, тобто все буде в вашому доступі на платформі для зручного пропрацювання. Ну і, звичайно, зворотній зв'язок до моменту складання іспиту. В рамках даного інтенсиву я з вами поділюся всіма своїми знаннями, які я наопрацьовувала 10 років викладацької та наукової діяльності. За ці роки я написала кандидатську дисертацію, захистила успішно докторську дисертацію, написала понад 50 наукових робіт. І, звичайно, весь цей не тільки досвід з підручників, так би мовити, ті матеріали, які в нас є в джерелах, але і практичний досвід, як готувати наукову роботу, як її писати, що стосується методології, для чого вона потрібна. Тобто все це вам я розповім і на прикладах. Тобто це не буде суха інформація з підручників, а саме також і мій практичний досвід, і враховуючи те, що я вже понад 6 років готую студентів до різних кваліфікаційних іспитів, і я впевнена, що зараз дане відео дивляться і мої учні, які готувалися до ЄФВВ, до ЄДКІ, і вже на собі знають ось цю методологію, стратегію мою, підготовки, яка точно дає гарні результати. Ми успішно вступали в магістратуру з ними, успішно здавали ЄДКІ на високі бали, на червоні дипломи, і зараз також будемо успішно готуватися до вступу до аспірантури. Тому ще раз наголошую, це не буде просто суха інформація з підручників, посібників, це буде саме те, що ви зрозуміли, тому що це не простий предмет, методологія наукового дослідження. Це все ж таки такі, знаєте, вже більш складний рівень для розуміння, і якщо вам пояснить людина, яка це неодноразово з цим працює, так, яка кожного дня працює з науковими роботами, я перевіряю наукові роботи своїх аспірантів, своїх студентів, так, свої наукові роботи пишу, тому точно допоможу вам розібратися з всіма особливостями методології наукових досліджень. Ну і, звичайно, Підготовка до ЄВІ з англійської мови також не менш важлива. Ви бачили, що прохідний бал становить 150, да, балів, тобто це досить високий результат потрібно набрати. І якщо навіть ви знаєте гарну англійську мову, я все одно вам дуже рекомендую приєднатися до інтенсиву. У нас буде тариф, де включено і ЄВВ, і ЄВІ, тому ви зможете обрати за найкращою вартістю саме цих два тарифи і одразу готуватися до даних двох напрямків. Так само зручна платформа, так само тестові завдання з поясненнями, пробне тестування, 4 онлайн-заняття з розборами тем і тестів, і, звичайно, зворотній зв'язок до моменту складання даного іспиту. Ось так буде виглядати навчальна платформа, тобто все зручно, організаційний модуль, де буде відео, в якому я буду детально також розказувати, як буде відбуватися наші заняття. Потім всі, да, необхідні матеріали для підготовки, записи занять, ну і, звичайно, тестування для закріплення і повторення. У нас ще будуть тести для повторення та бонусні заняття, безумовно, перед самою здачею іспиту. Ну і так само в нас виглядає платформа щодо ЄВІ, тобто схожа логіка, да, всі необхідні матеріали, матеріали окремо є на українській мові, на англійській мові, тобто ви будете дивитися, який у вас рівень, як вам буде комфортніше, можна і такі, і такі матеріали використовувати, все по блоках, все структуровано, заходите, дивитеся і готуєтеся. Ну і, звичайно, тестові завдання, всі з поясненнями, зручно пропрацювати для того, щоб отримати гарний результат. Зручні умови оплати, ви можете розділити оплату на декілька платежів, також для вашої зручності ви можете забронювати зараз своє місце за найкращою вартістю і вже одразу починати підготовку, тому що доступ до ЄВІ в нас одразу надається після оплати, так, з іноземної мови, доступ до ЄФВ надасться до перших матеріалів на початку травня, тобто одразу також ви оплатите і в перших числах травня вже отримаєте доступ до перших матеріалів. Ми зараз їх доопрацьовуємо, тому що ось тільки, да, отримали проект програми, і я думаю, що вона десь в перших числах травня вже буде затверджена, і ми будемо з вами абсолютно, да, працювати по програмі затвердженій, будемо повністю пропрацьовувати всі питання, які визначені в програмі. Під даним відео будуть також всі лінки на форму реєстрації, контакти менеджера для додаткових запитань, ну і, звичайно, на чат, на якому буде також вся корисна інформація з приводу підготовки до вступу до аспірантури. Я сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Якщо так, то обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, що для себе цікавого дізналися. А якщо ж у вас виникли додаткові питання, ви завжди можете їх також залишати, я обов'язково на них надам відповідь. Я вам бажаю успіхів на даному шляху і впевнена, що якщо ви прикладете зусилля, то точно все вийде і ви вступите до аспірантури в цьому році. Цього вам і бажаю. І, звичайно, приєднуйтеся до підготовки для того, щоб не хвилюватися за свій результат, не витрачати дарма час на пошук інформації, на пошук наставника і так далі. Ви точно в правильному місці і в правильний час. До зустрічі на наших заняттях.